У Києві триває щорічна конференція демократичного врядування. Очільники міст, депутати місцевих рад, міжнародні партнери та обрані посадовці протягом дня обговорюватимуть виклики кожної з громад під час повномасштабної війни з РФ та ділитимуться досвідом успішного відновлення інфраструктури після обстрілів та окупації. Одне з перших слів на відкритті конференції взяв Віталій Кличко. Міський голова Києва зазначив, що сьогодні перед усіма громадянами стоїть кілька важливих завдань. По-перше, це надання послуг, відбудова житла та допомога бізнесу для створення робочих місць. А по-друге, це реформи, які забезпечать системне відновлення України після перемоги.
Нам потрібна успішна реформа місцевого самоврядування, нам потрібна реформа прокуратури, правоохоронних органів, нам дуже багато реформ, економічних реформ нам потрібно для того, щоб ми відповідали стандартам. У нас ключовий виклик – повернути наших людей на Україну. Зараз майже 10 мільйонів українців зараз знаходяться за кордоном. А вони можуть приїхати тільки в одному випадку, коли повернеться мир, коли будуть нормальні умови життя, коли буде робота, гідна заробітна платня, сервіси. От ви розумієте, от це такі важливі речі. І ми відповідальні за це для того, щоб це відновити.